Хтось взагалі помітив, що навколо люди? Гігантська конкуренція, і кожен щось робить. Ми конкуруємо на роботі, ми конкуруємо в творчості і навіть в стосунках, тому що у людей є вибір кожного дня. Прокидайтеся з цією думкою, і ваше життя зміниться. Ваша творчість буде іншою. Тому що мало робити те, що роблять всі інші. Дуже важливо дійти до тієї точки, коли всі здадуться. Тому що коли встає сонце в Африці, газель має бігти швидше за лева. А коли прокидається лев, він має бігти швидше газелі, інакше він помре з голоду. Тому зовсім не важливо, хто ти – лев чи газель. Коли прокидається сонце, ти повинен бігти.